Так, всім привіт. Сьогодні в продовженні теми на рахунок підпільних казино, то, що я зазначав в попередньому відео своєму, я розповідав, як кажуть, алгоритм, як відстоювати свої якісь права, свої інтереси і як з тим боротися, які, як кажуть, застосовувати засоби, щоб відстояти свої інтереси в тій от, як кажуть, правоохоронній рутині. Тому що, як я в попередніх відео, можете побачити, зазначав, що від мене фактично не то, що мої скарги фактично ігноруються, але і слідчі, які би мали якісь дати належні відповіді і провести слідство, то вони просто фізично від мене втікають, і щоб не давати якісь доцільні відповіді. Але я надіюсь, що завдяки от хлопцям з Багнету нації, яких мені надійшла підсказка в виді такого шаблону цікавого, типу аргументованого досить, я його розміщу в коментарях під відео нижче. На рахунок того, що я от там сварився з тими званими правоохоронцями, яким подаю ці всі відомості свої, чому типу стільки часу нема якогось рішення, слідства. І мені давали завжди якісь відписки, щось там неналежно, щось там не за підслідністю, щось там десь долучились до якоїсь річної давності справи, ще щось. Куча всього, от вже більше 3 місяців, а, як кажуть, а віз і далі там. Тобто ніякого належного ведення слідства взагалі нема. Тобто, як кажуть, все подполье як працювало, так працює, всі на своїх місцях, всім, як кажуть, вигідно, зручно. Тобто всі правоохоронні органи, до яких я звертаюсь, чітко підтверджують свою зацікавленість в тому всьому, в покриванні цих всіх моментів, які я озвучив. От. І вернемося до цього от моменту про хлопців з Багнету нації, які дуже багато цікавих підказок дають і крім цього. І от одна з підказок в тому, що документ говорить про те, що, ну, коли формуєте свій документ, заяву чи скаргу в слідчі органи, там говориться чітко, описуються повністю всі факти зазначення, що, наприклад, якщо ви подали от в зв'язку з 214 статтею КПК України, що подали чітку вказівку на якийсь злочин, тоді має бути повністю реагування не на звернення громадян, а на скаргу в зв'язку з злочином. І має бути в зв'язку з 303 статтею КПК Внесення до ЄРДР за 24 години. Тобто от ті відмазки їхні, що там вони щось там рішили, вони зробили висновок, що там щось не підлягає, чи там кудись щось не підходить. Ну, такі от в мене от є багато відписок, безглузді всякі відписки незрозумілі, тільки щоб не внести в ЄРДР. От. І тут от чітко вказується, що 303 стаття КПК України зазначає, що має на протязі 24 годин внестися в реєстр і проведено потім слідство. І як би слідство вже не проходило, це вже наступне. Тобто воно справжнє, ну не справжнє, а якби доцільне, недоцільне. Тобто мають пройти всі слідчі дії, там якісь знятися покази, там якісь виїзди, там якісь дослідження. От. І тоді має слідчий, до якого ви зверталися, відписати там правомірно, неправомірно. І тоді, як вже згідно КПК, також закрити справу за недоцільністю або порушити, там, передати в суд, там, прокуратуру і проче. А не так, що відписатися, затягнути. От я, бо я попередньо заходив там ці всі недооргани, там БЕБ, ДБР, а мені говорять, ну, у нас є там тиждень, два, місяць, хто як, типа. Тобто любий тільки повід, тільки щоб затягнути, відтягнути, щоб мені, як кажуть, витягнути більше часу, щоб я, напевно, вже, як кажуть, опустив руки і перестав добиватися свого. Вот. І, наприклад, там чітко от вам зазначається, тому що коли ви подаєте скаргу там, чи заяву, вам, от якщо ви дзвоните там на гарячу лінію до них чи прочі, чи вас попереджують, що за завідомо неправдиві свідчення ви можете бути покарані згідно Кримінального кодексу України. Тобто, якщо ви, наприклад, чітко знаєте, на який ви крок йдете, то ви вже відповідаєте, ну, тобто перед законом. А чому слідчий допускає собі от такі правомірні дії, затягувати, відтягувати і користуючись, як кажуть, нашим незнанням в таких от моментах, він дозволяє собі отакі робити правомірні дії. От, так само це стосується також заяв чи скарг, які слідчий побачив, там, наприклад, в інтернеті там, чи по телебаченню заявлено в пресі, він також має порушити по поводу заявлених ситуацій також справу.
От. Ну і оце я зазначив також в своїй скарзі, що я в інтернеті викладаю дані факти, тому будьте добрі, я знаю, на що я йду, що я підлягаю відповідальності Кримінального кодексу, тому я на це йду сознательно, будьте добрі, зареєструйте справу і проведіть певні слідчі дії. Але от вже 3 місяці так і нічого не було зареєстровано, і от я перед тим розказував алгоритми дій на рахунок того, що як провести скаргу. Типу, вони мені, от коли відповіді дають, якщо ви і відписують мені, там, якщо не згідні, там, подавайте в суд, там, якщо, ну, не згідні з відповіддю. От. А я, от, як я попередньо зазначав, пішов іншим шляхом. Ну, я так і колись ще це робив, більш він дієвіший спосіб. Я не подаю в суд на такі от відписки, а іменно я подаю в вищу інстанцію над тою, що є, і щоб притягнули до відповідальності за... Тут же йдуть другі статті, більш такі, як кажуть, цікавіші, веселіші. Це 366 Кримінального кодексу України зловживання владою або службовим становищем, 365 перевищення влади, 367 службова недбалість і 396 приховання злочину. От. І оці всі статті я зараз добиваюсь, щоб їм, оцим недоорганам, оцим так званим слідчим, які посміли, можна сказати, відписати мені от такі, як кажуть, безглузді відповіді, якісь такі зухвалі, наглі відповіді, що вони там в чомусь щось там не вбачають, там щось є в них часу стільки-то, там чи віднесли не по зрозумілих підставах мої відомості до якоїсь річної давності, приєднали до якоїсь справи. Тобто все, що хочеш, тільки щоб не внести до ЄРДР і щоб затягнути справу, прикрити, приховати. Тобто всіми своїми діями підтверджують свою зацікавленість. І тому я поступово так йду і в такому плані, що, наприклад, подаю спочатку скаргу в БЕП, яка безпосередньо мала би це займатися тим, що я на те, що я скаржусь. Потім на них же за те, що вони нічого не роблять, пішов ДБР. В ДБР от мені дали без такі ще зухвалі відповіді, які кажуть, ні на що не натягнути неможливо. От, і тому на дії ДБР слідчого, який мені от посмів таке написати, я зараз подав в НАБУ справу, яка Мені тут зазначає, що це не підслідність передала внутрішню безпеку, але подивимося, як воно що пройде. І плюс прокуратуру паралельно, тобто в дві інстанції, щоб якийсь був більш-менш доцільний розгляд того, що я ці питання, які я зазначив. От. Я попередньо там того тижня подав, ну, я так дивлюся, що якась така йде незрозуміла ситуація, що так і, напевно, не порушено ніякої справи. Я ще поки відповіді толком не отримав. От, в прокуратуру також я вчора зайшов, а прокуратурі сказали, що мали би відповідь мені вже надіслати, бо це пройшло вже днів 5, напевно. Але, напевно, ну, я так їм дав змогу, показав, які питання я піднімаю, тому щоб вони не спішили і мені вже повну відповідь дали згідно от цього всього нового подання, що я сьогодні вчора зробив. І надіюсь, що буде більш якийсь доцільніший результат. Якщо ні, то прийдеться йти в Генеральну прокуратуру і плюс вже тоді подавати, піднімати питання про порушення вже кримінальної справи згідно цими статтями, що я зазначав Кримінального кодексу по поводу прокуратури, якщо буде потрібно, слідчого прокуратури, який все-таки не зазначив, що порушили справу, і подавати, напевно, шукати якісь комітети, міністерства і плюс там, от, як зазначав, посольство американське, якому вони підзвітні, щоб створили якийсь нагляд за от такими от порушеннями, бо тому що вже от більше 3 місяців, як я зазначав, і от стільки організацій мені от шлють оті відписки. Тому я думаю, вже оцим організаціям, які я зазначив, щоб створили якийсь нагляд за виконанням якимось належним, буде більш цікавіше з такою от пачкою документів якось це все розглядати. От. І хотів от так в основі додати на то все, що просто якщо ви хочете відстояти свої якісь права, свої інтереси, то ви поміняйте свою тактику подачі. Ви не тільки зазначаєте своє питання, а якщо слідчі от сміють нижнього звіна от порушувати от ці закони згідно КПК там і Кримінального кодексу, тобто ігнорувати, затягувати, не вносити за 24 години в ЄРДР, в реєстр досудових слідчих дій, то подавайте просто на нього же ствердно, і в подальшому дописуйте про ту ситуацію, яку ви зазначаєте. Бо тому що от в основній мірі я бачу, що от ці слідчі організації, вони привикли, що ви просто оскаржуєте тільки своє питання, а їх якби не, ну, стараєтесь більшість так якби не сваритися з ними чи що, не злити, як ми от привикли боятися отих органів. От, і їх менше, як кажуть, їхню сторону задівати. Тому от старайтеся таким чином зазначати в більш жорсткій мірі, добиватися, щоб їх покарали за те, що вони то порушують. А тоді вже і буде легше відстояти свій інтерес. Менше охочих буде, як кажуть, з вами може сперечатись. От. Тому от, цю шаблон скарги, яку я отримав від Багнету нації, я розміщу нижче. Беріть, використовуйте. Тільки один момент. Перед тим, як її подавати, ну, під себе її перепрацювати, вивчіть обов'язково, бо тому що, ну, щоб, якщо в разі потреби, щоб ви розуміли, про що йдеться, щоб могли відстояти, тому що ви, якщо шаблон передаєте, але не можете його аргументувати доцільно, бо тому що адвокат вам цього не підскаже, він скаже не сперечатися, бо тому що вони, як кажуть, працівники системи, вони і за вас не захочуть так жорстко сваритися з тими недоорганами, і тому вони будуть вас відвертати від того, щоб ви використовували таку методику. Тому вам це треба буде самому зробити, тому не полініться це все, що подаєте, вивчити згідно кодексу, перечитати ті статті, щоб ви розуміли, про що йдеться. І тоді вам буде простіше. От, і самим слідкувати за ситуацією, не полагатися на тих адвокатів, на юристів. От, і тоді воно буде більш дієвіше. Тому беріть це за, я кажу, за шаблон, використовуйтесь, діліться своїми якимись практиками і обмінюйтеся, щоб було нам легше в тому плані, в цьому моменті все. От, так що до слідуючих зустрічей, якщо все буде, я кажу, нормально, бо тому що путь в мене нелегкий, тому будьте все, всім щасливо, всім до побачення.